Лідер серед кросоверів в бюджеті п'ятнадцять тисяч доларів. Зустрічайте MAZDA C X п'ять. Отже, ці дві автівочки у нас вільні до продажу, і ми поговоримо зараз про те, які в них технічні параметри та в чому ж їхня різниця, окрім візуально, як ви бачите, кольору, є ще трошки глибші питання, які впливають на цінову політику. Отже, комплектація максимальна, але є різниця вже навіть по передній частині автомобіля. Mazda ось ця має колір така сіра миша, і є в нас тут Д Х О огні. Тут же ж у нас так само адаптивне світло, омивачі, туманки, парктроніки, але Д Х О огнів вже немає. Тобто різниця вже є навіть по передній частині. Ця Mazda у нас чотирнадцятий рік, ця Mazda чотирнадцятий рік. Ця без підфарбувань, ця має фарбований капот. Пробіг сто дев'яносто тисяч, пробіг сто дев'яносто вісім тисяч. Вже є трошки різниці, правда? Але підійдемо до цього питання ще з іншої сторони, покажемо вам салон та е, покажемо вам технічне обслуговування, яке ми виконали по цих автомобілях. Різниця по сумі вкладень є і вона суттєва. Ми вже знаходимося в салоні автомобіля. Е, є комфортний вхід, тобто безключовий доступ, мертві зони на зеркалах у нас розташовані, і одразу я в руках тримаю ось таке от свіженьке кермо. Чому воно свіженьке? Бо ми його перешили. Ті, хто будуть казати, особливо ті скептики, які люблять покритикувати чиюсь роботу, скажу вам, перешили, бо було протерте. Не до кінця, <laughs> не чоботи, але зробили так, щоб людям було приємно і отрим... сідаєш в автомобіль, отримуєш якісь хороші емоції. Всі підтверджуючі документи стосовно пробігу також є, тому не переживайте. Все це під час тест-драйву або під час огляду автомобіля ми вам надамо або навіть зараз продемонструємо. Автівки на максимальних комплектаціях, як ми вже говорили, з шкіряним салоном, електропакет сидінь, акустична система Bose, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, датчики світла, дощу, повний привід, два і два дизельний двигун в обох автівочках. Але ось в цьому кольорі, в сірій миші, є ще цікава річ, така, коли вночі ми відкриваємо автомобіль, вона навіть зараз проглядається, є підсвітка ось такого от порожика. Це е, дуже рідко зустрічається. І одразу ж, одразу продемонструю вам пакет документів стосовно цієї автівки. чотирнадцятий рік чистий. У нас має машинка. Свіжо пригнана. Обидві, до речі, свіжо пригнані. Як бачите, чотирнадцятий чотирнадцятий. Потужність двигуна у нас сто десять кіловат в обидвах. Показали вам митну декларацію, покажемо вам витяг з історії з офіційного дилера Mazda. Перед придбанням ми з ним ознайомилися. Це останній витяг, який нам надав.
Продавець. Тобто, в принципі, по автівочці є прозора історія. Ми долучимо для вас фото звіт стосовно технічного обслуговування, прикріпимо це до відео, і ви зможете особисто ознайомитися із нарядами та з тими роботами, які ми виконали. Адже сума технічного обслуговування немало небагато склала по цій автівочці в районі тисяча п'ятсот доларів. Це включно по двигуну роботи були виконані та по е, ходовій обслужили автівочку. Ми перейшли до наступного автомобіля. Наша інша Mazda з пробігом сто дев'яносто тисяч. По комплектації стосовно салону є всі речі, як і в попередній автівочці, але вже підсвітки порогу немає. Стосовно документів, також чистий чотирнадцятий рік, сто десять кіловат потужність двигуна на повному приводі. В принципі, різниця в нас маленька, це стосується стосовно пробігу, стосовно оцих двох опцій, які наявні в попередньому автомобілі, в цьому відсутні, і стосовно технічного обслуговування. Це авто було у нас обслужене також повністю до дрібних деталей, і сума технічного обслуговування склала в нас двадцять сім тисяч гривень двісті сімдесят три. Тобто це вже так з дрібного. І також ми міняли по автівочці лобове скло, воно було тріснувше, хто знає, це їхнє слабке місце. Багато скептиків говорять, що ці двигуни ненадійні, що краще взяти бензиновий двигун і заправляти там трішки більше пального, але їздити спокійно, надійно. Я вам поясню це зі своєї сторони, адже ми продавали цих Мазд чимало і купуємо їх далі, і надалі купуватимемо. І скажу вам, що своєчасно зроблений сервіс врятує вас від е, таких моментів, як там застукав двигун, щось буде вилітати і великих е, капіталовкладень. Тому що е, ці двигуни нормально ходять. Потрібно міняти вчасно шайби під форсунками, верхні, нижні, і двигун не буде коксуватися. Також міняти маслоприйомник, і все буде у вас прекрасно. Будете їздити, адже двигун у нас на ланцові, він спокійно проїжджає двісті п'ятдесят триста тисяч без проблем. Всього-навсього під час заміни масла вам необхідно поміняти шайбу під форсунками, і якщо вже ви бачите, там придбали після якогось власника, що є питання по двигуну, є коксування, зробили промивку двигуна, поставили новий маслоприйомник. Все, все прекрасно. За необхідності поміняли якусь там прокладочку, все, будете мати спокій, будете клас, їздити на класному кросовері з оптимальним розходом по місту в тире вісім-дев'ять літрів, і, і ваше життя буде прекрасним. Запрошуємо вас до нас на майданчик, щоб ви могли зробити тест-драйв саме цих автомобілів або якихось інакших, і ми люб'язно вам допоможемо. Ця автівка в нас дорожча, хоч вона і має пробігу більше на вісім тисяч, але відповідно до того, що ми обслужили її на чималу суму, маємо і ціну. Ця автівка у нас на сьогоднішній день вартує чотирнадцять тисяч вісімсот доларів. Цю автівку ми можемо ж продати за чотирнадцять тисяч триста доларів. Хто сумнівається в наших словах, ми вас запрошуємо люб'язно до нас на майданчик. Ми знаходимося за адресою місто Луцьк, вулиця Дубнівська, шістнадцять.
Чашечка запашної ароматної кави, до кави якась смачна цукерочка, ми вам це гарантуємо. Ну і, звісно, при цьому всьому ви отримаєте якісний сервіс, адже це е, надає вам компанія Polunin Avto, з нами завжди якісно, безпечно та надійно.